Сестри, скажемо слава Господу нашому.
Слава Господу!
До цього місця допоміг нам Господь.
Амінь.
Амінь.
Слава Йому.
Ви знаєте, може хто зауважив, співали цей псалом. І такі є слова: «Прийди, вселися в серце, о Боже, благослови нас і щастя нам дай».
Амінь.
Ви знаєте, тільки Господь може дати щастя кожній людині.
Да.
Тільки Господь. Я думаю, хто впізнав Бога, може порівняти своє життя з тим, яке воно було попередньо. Перед тим, коли ще ми не знали Бога, коли ми ще ходили в цьому світі, по своїх походях, думали, що це правильно. І ви знаєте, різного положення люди, по-різному, можливо, шукають Бога, хтось і не шукає, але може зауважити, бідний має потребу свою, багатий, можливо, нічому не нуждається, але приходить час, коли відчуває, що немає чогось. А чого немає? Немає радості. Немає в серці радості. Можливо, в нього все є. Дім, квартира, машина, ну все, робота добра. А можливо, і не роблять, мають гроші, знаєте, але чогось немає, немає тієї радості. Чому її немає? Тому що в серці гріх. І не можуть ніякі, знаєте, ці земні багатства, розкоші задовольнити наш внутрішній чоловік, наш внутрішній стан, духовний.
Да.
Ніхто його не замінить і ніхто не дасть тої радості. Будуть сльози, будуть розпачі. Людина порою не може спати, знаєте, переживає за щось, страшиться чи перед чимось. Як говорять народі, можливо, і боїться самого вже себе. А тому, що в серці гріх, немає тої радості. Не поселився Господь, не прийшов Господь. Хоча Господь стукає. І не один раз, можливо, стукає. Але ми бачимо, люди сьогодні ожесточили. Вони не чують Слова Божого. Можливо, послухати і можуть, знаєте, може піти там в храм, поставити свічку, я вже, казалось би, все зробив, можливо, проплатив, але це нічого не значить. Господь є живий. І Він дає спасіння даром. І не потрібно щось там ставити десь, чи за щось платити. Господь дає даром спасіння нам сьогодні. Слава Йому!
Алілуя. Слава Господу.
Перше від Івана, п'ятий розділ, з першого віршика є такі слова, записані в Святому Письмі. Кожний, хто вірує, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народився, любить і того, хто народився, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий? Той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, Це Ісус Христос. Не самою водою, але водою і кров'ю. І Дух є тим, хто свідчить про нього, бо Дух то істина. В цих словах ми можемо дещо для себе підчеркнути. Ми знаємо, що якщо повернутися в минулі часи, книжники-фарисеї, вони любили Бога, вони дотримувались заповідей. Хоча ми знаємо, що закон він був ослаблений плоттю. Але прийшов Син людський на землю, народжений від Бога, і вони його не, не прийняли, вони його не любили, вони його розп'яли. І потім все для того робили, щоб не проповідувалось ім'я Господнє. Але вони любили Бога. Але ми, зачитавши ці слова, знаємо, що хто любить Бога, той любить і того, хто народився від нього.
Алілуя.
Алілуя.
Да, Господи.
І не можна робити, любити Бога, якщо ти не полюбиш Ісуса. Це є одне. І ми блаженні, що ми впізнали Бога через нашого Ісуса Христа, який явив нам свою велику милість, який любив нас, настільки полюбив, що віддав своє життя за кожного із нас. І ми сьогодні спасені ним. Алілуя.
Слава Господу.
Читаємо далі. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє – Отець, Син і Дух Святий. Ці троє одно. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров, і ці троє одно. Коли ми приймаємо людське свідчення, то свідчення Боже є більше. Адже це свідчення Бога, який засвідчив про Сина Свого. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його <clears throat> неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. Ми бачимо, що Бог засвідчив про свого Сина чудесами і знаменами.
Авва Отче Дух.
І я думаю, дуже багато людей почули, що це є Син мій улюблений, якому є благовоління. Коли Христос прийшов приймати хрещення, було таке слово, яке почули ті люди, які там стояли. Це Син мій улюблений. Це було свідоцтво. Ми бачимо, багато увірували того часу, багато ходило за Христом того часу. Але прийшов час, коли його віддали на розп'яття. І виконалося Писання, тому що Він прийшов, щоб виконати волю Отця. І ми бачимо, що це по Його добровільній волі. Це все виконалося письмом. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я вам написав, віруючим в ім'я Божого Сина, що ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Алілуя.
Авва Отче Дух.
Не можна вірити, вірити, правда, і не, не можна вірити, і щоб наша віра не підкріплювалася нашими справами, нашими ділами, нашими вчинками. Хто має сина, той має вічне життя. Ми сьогодні можемо запитати любу людину, яка на вулиці, любу людину можемо запитати. Рідко хто скаже, що я не вірю в Бога. Є такі, що скажуть, але в основному всі вірують в Бога. І любий скаже, я вірю в Господа. Але дивлячись, як вірує і яке його життя, з того ми дізнаємося. По плодах написано, по плодах пізнаєте, чи вони дійсно вірують. Бо коли людина вірує в Бога, вона йому довіряє, вона служить Господу. Її життя повністю міняється. І ви знаєте, ми бачимо по плодах, що дійсно ця людина, вона віруюча, і життя її перемінилось. Вона творить правду, вона старається жити свято. І ми бачимо, що дійсно це є віруюча людина. Але бачимо, що весь світ лежить в злі. дев'ятнадцятий віршик цього розділу такі слова. Знаємо, що ми від Бога і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному. В Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. І ще така якби порада. Дітоньки, остерігайтесь ідолів. Алілуя.
Да, да.
Ви знаєте, можна багато розсуждати по цьому слові, навіть і за ті ідоли. Ми прекрасно знаємо, що таке є ідоли, правда? Але нам якби застереження, що остерігайтеся їх. Бо ідол, воно, він не тільки є нарис-, намальований там Бог чи ще що, що зараз малюють і обожнюють це. Ідол може бути в кожної людини свій, до якого приліплюється її серце більше над усе. Якби сверх того, що потрібно, знаєте. Один може приліпитись до, ну, навіть до роботи, другий може ще до чогось там, до якоїсь речі приліпитись. Це стає ідолом. Через те, що він все відкидає. На першому місці в нього те чи інше, но не Боже. Я думаю, ми сьогодні розуміємо, за що йде річ, тому що в нашому житті, в наш час дуже багато ідолів сьогодні є. Ті самі телефони, смартфони, ноутбуки. Ви знаєте, порою зараз молодь в них настільки сидить, що вона не живе реальним світом. Вона не живе те, що в реальності. Вона, якщо виходить на вулицю, вона живе ще тим, що воно сиділо цілий день, і те, що воно дивилося.
О, да.
Можливо, бачили відео недавно викинули це в Івано-Франківській області. Молодь, три-чотири чоловіки ходять. І особливо, як іде старенький дід чи бабця якась, я думаю, можливо, бачили, можливо, ні.
І починають збивати з ніг і бити ногами. Стара людина, яка ледве ходить. Їй опасно впасти просто, може поламати багато чого, бо то ж стара людина. До чого зараз світ котиться? Весь світ лежить в злі. Дивишся ці картини, знаєте, і багато там коментарі пишуть, всього пишуть. Але звідки воно береться? Чи колись так воно було? За попередніх часів, за часів наших дідусів, бабусів, то навпаки, поважали старших людей, якась була повага. А сьогодні ми бачимо просто знущання. Це, якби, знаєте, ну, вже все людське потеряно. Зло руководить тими юнаками, знаєте, які вже підлітки по вісімнадцять років, по сімнадцять, ну, що від таких можна чекати? Просто збивають з ніг і б'ють. Батько так кричить, за що, і ну, взагалі не розуміє, що робиться. Світ лежить в злі. Ми дивимося по школах, що робиться. І все, бачите, до того якось так складається, що колись мав, наприклад, вчитель якесь право мати якось наказати ту дитину. Да, можливо, перегинало дуже багато і палок в той час, але боялися. Ви знаєте, приходить учень в школу, він боїться, він знає, він не вивчив урок, він боїться поведінкою своєю, знаєте, нарушити щось, тому що знає, що буде наказано. А зараз навпаки. Зараз можуть усміяти директора, можуть усміяти вчителя. Він сидить, в нього дорожчий телефон, як того вчителя, знаєте, він себе не знає, ким вважає. Світ лежить, світ лежить в злі. І ми бачимо, зло наповняє тих підлітків. Тому що не знають Бога. Не прийняли в своє серце Бога. І спитай, я вірю, я знаю, я хрещений. Ну що може той хрещений батько чи мати тобі дати, коли ти не хочеш? Коли твій батько сам живе, хто знає як. Але ми бачимо, людина в зрілому віці, вона приймає Господа в своє серце, вона дає обітницю служити Богу, її життя міняється. Вона навчає своїх дітей по-іншому. Но ті батьки, діти, які не знають Бога, вони не можуть навчити. Зло перебуває в їхніх серцях і в їхніх дітях. Ми бачимо, що робиться сьогодні навкруги. Сьогодні плачуть. І ті самі ж батьки від тих дітей потім плачуть через те, що не знають Бога. А Господь сьогодні пропонує вибрати життя краще. Життя сьогодні пропонує вибрати радісне, тому що сьогодні благословений час, даний Богом для каяття. Сьогодні ми можемо зібратися, ми можемо навчатися від Господа. Сьогодні нас ніхто не гонить, ніхто не притісняє. Ми знаємо, наших батьків притісняли колись діди. І то вони збиралися, знаєте, і старалися свято сохранити своє життя і чтити Господа свого, шанувати Його. Хай Господь нам допоможе, щоб в наш час, поки Господь дає такий благоприємний час, ще пробудилися люди від того зла, повернулися до Господа і перемінили своє життя. Тому що ворог, він погубить. Він погубить тих людей, які сьогодні в злі живуть, які сьогодні в віртуальному тому світі живуть, а не в реальному. І вони будуть погублені.
Самим же ворогом будуть погублені, але Господь хоче спасти. І тих сьогодні, які сьогодні, можливо, так себе ведуть, знущаються над людьми похилого віку, Господь також їх любить, хоче спасти їх. Але в їхньому серці заволодів інший пан, інший господар, який керує, керує ними робити такі вчинки. Але Господь сьогодні пропонує вибрати спасіння, вибрати спасіння і бути прощеним. Він є добрий наш Бог. І ми сьогодні зібралися на цьому місці, щоб прославити Його, щоб возвеличити, щоб навчитись від Нього. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.
Алілуя. Кому